Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 2 глава, з 1 по 20 вірш. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Киріній, і йшли всі записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав їм час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. Було ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава вовишньому Богу і на землі мир людям його вподобання». І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лише до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь нам об'явив». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежали в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко, і всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповіли. Марія пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці, а пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, та як їм було сказано. Сьогодні є надвечір'я Різдва Христового. Нам церква подає читання від Луки, Різдво Ісуса Христа і поклін пастирів. Ми бачимо, що Кожен мав піти до Вифлеєму і записатися, тобто був перепис. І також не минуло це Йосифа і Марію, хоча вони були вибрані Богом, але вони виконують те, що виконують всі. Вони не різняться від інших людей. Але бачимо, як Господь провадить вибраних людей. Бачимо, що коли час настав родити, то ангели з'явилися пастухам, і пастухи побачили ангелів і почули, що вони мають прийти поклонитися. Хто такі були тоді пастухи? Пастухи – це були прості люди, які пасли худобу. Їх навіть ображали, зневажали, їх мали не за людей, а за таких рабів, які мали послухати їх, послухати і пасти їм худобу. Але бачимо, що найперше Господь кличе до себе тих простих людей, щирих, відкритим серцем, бо вони могли настрахатися і повтікати. Але вони мали велике серце і прийняли той голос запрошення Ісуса прийти до Нього. Так само і в нашому житті Господь потребує нашого щирого серця, відкритого серця. Просім новонародженого немовлятка, щоб Він нам допоміг відкрити наше серце на Його дію, на Його волю. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб Ти відкрив моє серце, щоб я була такою простою, як ті пастухи біля Вифлеєму, щоб я могла прийняти Тебе у своє серце. Амінь.